Ороя додає барвисті керамічні кільця та заряджання житла до правителя. Oura розширює межі здоров'я та стилю, керамічні кільця, випадки зарядного пристрою та аналіз крові безпосередньо у додатку. У світі носячих технологій, де функціональність часто витісняє естетику, Ороу виділяється з прихильністю до обох. Компанія, відома своїми мінімалістичними кільцями для відстеження сну та відновлення, продовжує здивувати, розширюючи свою лінію новими продуктами, які не тільки покращують функціональність, але й додають дотику індивідуального стилю. Нещодавнє оголошення про Oura – це не просто оновлення, це стратегічний рух, який позиціонує компанію як лідера в галузі персоналізованого здоров'я та добре. Керамічні кільця, естетика зустрічається з міцністю. Нові керамічні кілець Орої – це, мабуть, найбільш помітне оновлення. Від'їзд від традиційних металевих варіантів вони пропонують чотири нові кольори: опівночі, глибокий синій, пелюстка, рожевий, приплив, м'ятний зелений та хмара, біла. Використання цирконію, матеріалу, відомого своєю силою та стійкістю до подряпин, є значним кроком вперед. Особисто я завжди хвилювався, як носячі пристрої виглядатимуть з часом. Металеві кільця, особливо ті, виготовлені з рожевого золота, сприйнятливі до потертостей та втрати блиску, що робить їх менш привабливими. Кераміка, мабуть, вирішує цю проблему, забезпечуючи міцний та стильний аксесуар. Більш товста структура три цілих п'ятдесят одна сота міліметра і трохи більша вага від п'яти цілих одна десята до вісім цілих одна десята грама роблять керамічні кільця більш помітними на руці, але вона також надає їм більш преміальний вигляд. Я думаю, що це чудовий вибір для тих, хто шукає носячий пристрій, який не тільки контролює їх здоров'я, але й є модним аксесуаром. Уявіть, ви надягаєте елегантне керамічне кільце Оро, що відповідає вашим разом, і в той же час отримуєте цінні дані про вашу мрію та реставрацію. Це поєднання функціональності та стилю дійсно робить Oura унікальною. Підтримка декількох кілець, гнучкість та персоналізація. Ще одна цікава особливість – підтримка декількох кілець. Тепер ви можете легко перемикатися між двома або більше кільцями безпосередньо в додатку. Я завжди думав, що було б зручно мати кілька Apple Watch, щоб відповідати різним стилям або справам. Тепер це можливо з Ором. Це особливо корисно для тих, хто хоче мати кільце для щоденного одягу, ще один для спорту та третій для особливих випадків. Випадки зарядних пристроїв – елегантне рішення для зберігання та зарядки. Презентація зарядного пристрою за дев'яносто дев'ять доларів – приємна несподіванка. Він не тільки забезпечує зручне зберігання кільця, але також може зарядити до п'яти повних зборів.
Алюмінієва будівля, індикатор зарядки та підтримка ю ес бі C це вказує на увагу до деталей. Мені завжди було незручно носити додаткові дроти та адаптери для зарядки моїх носячих пристроїв. Справа з деревного вугілля – це елегантне рішення цієї проблеми. Панелі охорони здоров'я – революція в моніторингу здоров'я. Але найбільш захоплююча особливість – це панелі здоров'я. Ця функція дозволяє користувачам замовляти аналіз крові через додаток та переглядати результати приблизно п'ятдесят біомаркерів, пов'язаних із серцево-судинним та метаболічним здоров'ям. Я вважаю, що це справжній прорив у галузі носіння технологій. Замість того, щоб просто відстежувати сон та активність, тепер дозволяє користувачам глибше зрозуміти своє здоров'я. Хоча функція все ще доступна лише у США, існують певні обмеження, пов'язані з регулюванням. Я впевнений, що вона буде розширена в інших країнах. Я думаю, що панелі охорони здоров'я – це майбутнє відстеження здоров'я. Замість того, щоб покладатися на випадкові візити до лікаря, користувачі зможуть регулярно відстежувати свої біомарки та приймати розумні рішення щодо свого здоров'я. Досвід та майбутнє носячих технологій. Взагалі, останні оголошення про Oura демонструють прагнення компанії до інновацій та вдосконалення досвіду користувачів. Керамічні кільця, випадки зарядних пристроїв та панелі охорони здоров'я – все це вказує на те, що Ороя серйозно пов'язана з її позицією як лідера в галузі носячих технологій. Я думаю, що майбутнє носячих технологій – це інтеграція здоров'я та стилю. Oura – одна з перших компаній, яка успішно поєднує ці два аспекти. Я впевнений, що компанія продовжить дивувати нас новими та інноваційними продуктами. Поради та рекомендації. Подумайте про придбання керамічного кільця, якщо ви шукаєте носячий пристрій, який не тільки відстежує ваше здоров'я, але й стильний аксесуар, керамічне кільце для Oura є відмінним вибором. Розглянемо можливість використання зарядного пристрою, він забезпечує зручне зберігання та заряджання кільця. Замовте аналіз крові через панелі здоров'я, це дозволить вам глибше зрозуміти своє здоров'я. Не соромтеся звертатися до Oura Advisor, хоча бот не дає медичних консультацій, це може допомогти вам інтерпретувати результати аналізу крові та дати поради щодо покращення здоров'я. Дотримуйтесь оновлень Oura, компанія постійно розробляє нові та інноваційні продукти. На закінчення, Oura не просто відстежує ваші показники здоров'я, компанія пропонує всебічний підхід до процвітання, поєднання технологій, стилю та персоналізованих рекомендацій. Це майбутнє носячих пристроїв, і Oura на передовій цієї революції.